І як вона важка?
Дуже. Ні, насправді це дуже довгоочікувана нагорода, тому що дуже багато праці вже зроблено для цього, для цієї нагороди. І тільки олімпійського золота мені не вистачало в моїй скарбничці медалей.
А де в тебе медалі взагалі висять? І де буде висіти ось ця?
Чесно, це таке складне питання, тому що я довгий час думаю про якийсь шкаф, але поки в мене тільки медальниця є і висить, деякі в коробці, тому що їх багато дуже. Ця знайдеться для неї особливе містечко.
А оце всередині, ти знаєш що? От, ні, оце.
Це від Ейфелевої башти. Шматочок, коли її реконстрували.
Тобто тепер тебе вдома буде кусок Парижу виходить назавжди?
Так, назавжди. І Париж, в принципі, завжди залишиться в моєму серці назавжди, тому що перший світовий рекорд, перша золота нагорода на Олімпійських іграх. Тому і шматочок Парижа буде зі мною. І сьогодні ми мали честь завітати до Воля Space, де ми давали інтерв'ю. Я вважаю, що це дуже важливо в наш час важкий розповідати про події в Україні, розказувати, тому що це наша платформа. Дійсно, іноді навіть, знаєш, хочеться виграти цю золоту нагороду, щоб просто потім мати змогу спілкуватися з людьми.
Як Тетяна Степанова пережила вчорашній день?
Вона мені згадувала, що треба було стрибати два нуль чотири і продовжувати змагання, але я все ж таки потім сказала, золота нагорода є золотою нагородою, і ми вже заспокоїлися, тому що треба радіти те, що ми маємо, дійсно, але, звичайно, є над чим працювати.
Я розумію, що є два одинадцять, два п'ятнадцять і так далі.
Звичайно, є.
Який наступний план?
Попереду ще три змагання етапи Діамантової ліги. Є в планах е, е, заробити третій трофей Діамантової ліги фіналів в Брюсселі, але будемо стрибати. Як ми говорили з Ніколою, після Олімпійських ігор хочеться просто ось так от лежати, нічого не робити, але ми просто будемо розважатися, просто в кайф стрибати і сподіваюся, що результати будуть добрі.